Хіп-хоп. І раз, і два, три, і чотири. Ще разочок. Повільно. Крок правою ногою. Раз, рука права відкрита. Два, три, руки в поличку, руки в кулаки, корпус праворуч. І кач корпусом. І три, і чотири. Корпус і руки розкриваються ось таке положення. Ще разочок. І раз, і два, три, і чотири. Далі е, руку праву кладемо сюди і кач е, ноги в широку другу. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. Руки в положенні навхрест, акцент руками нагору. Ще разочок з цього положення. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. Поєднуємо все. І раз, і два, три, і чотири. П'ять, і шість, і сім, і вісім. Залишились в такому положенні. Продовжуємо далі. Раз і два, три і чотири. Ще разочок. Тримаємо положення. І такий тач, тач стрибок. І пам, і пам, і пам, і пам. Тільки цей рух, тільки ноги працюють. Крок правою, крок лівою. Крок. А між цими кроками додати стрибок. І пам, і пам, і пам, і пам. І що важливо, корпус качаю вниз. Майже паралельно підлозі. І пам, і пам, і пам, і пам. Руки працюють, акцент вниз і вгору. Вниз і вгору. Вгору майже дев'яносто. Майже квадратик. І пам, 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 і пам. Ще разочок, тільки цей рух. І раз, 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 і раз. Ми залишились вісім. І звідси чотири. Тач стрибок, корпус вниз. І, і раз, і два, і три, і чотири. Чотири, що у нас?
Да.
Чотири. І далі, що у нас далі? П'ять, шість, сім, вісім. Підставляємо праву ногу сюди і починаємо поступово знижуватись. Здається, спочатку ліворуч, да? І пам, і пам, і пам, і пам. Да. До положення ось так, навприсядок.
Ми залишились так. І йдемо сюди. Пам, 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 пам. Угу. З'єднуємо. І раз, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Звідси, з положення сидячи, ми одразу стоїмо і на раз робимо рух. Раз. Угу. Удар стопою правою в підлогу, руки працюють хоп, хоп, хоп. І корпус, нахил акцентований праворуч. І раз, і раз, і раз, і раз, раз, і раз, і раз, і раз. З положення сидячи, на раз стоїмо і робимо чотири, здається, да? І раз, і два, і три, і чотири. Присіли, будь ласка. І раз, і два, і три, і чотири. Повторюємо все спочатку. І раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, і сім, вісім, раз, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири. Далі з цього положення крок вперед, права навхрест назад. Присідаємо на обидв, обидві ноги пліє. Робимо тут замах хрестик. Відступаємо назад, удар лівою, удар стрибок і хлопок вгорі. Тільки цей момент, це у нас що було? Раз, два, три, чотири і п'ять. А, вперед, да? На сторону. І п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо з положення сидячи. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І повільно спочатку. І раз, і два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім, вісім, раз, і два, і три, і чотири, п'ять, шість, забули, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І з музичкою. П'ять, шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, Шість, сім, вісім, раз.